Сержант Док, старший бойовий медик роти ударних безпілотних засобів чотириста тринадцятого батальйону «Рейд». З чотирнадцятого року по шістнадцятий і з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я двадцять четвертого був мобілізований в, в піхотний підрозділ. Там я проходив службу до двадцять третього року, звідки був переведений в чотирнадцятий полк. Там я займався зв'язком, системою ситуаційної обізнаності. Потім я з зв'язку намагався якось пере-, перебратися в бойовий підрозділ, бо я ду-, дуже хотів займатися безпосередньо ураженнями. У мене майже-майже вийшло, але потім нас знов переформатували, і я став на посаду старшого бойового медика роти. Бо я наївся медицини в цивільному житті. Я би так чи інакше пішов звідти. Я не міг дивитися, як крадуть гроші на державних закупівлях, як батьки платять за операції своїм дітям, за які платить держава, як розкрадається гуманітарна допомога. Це скрізь. І саме тому в мене накопилася таке вже критична маса цих негативних відчуттів, і я хотів з цим покінчити. Кардинальний нюанс – це не така інтенсивність, як в піхотному підрозділі. Дуже легко робити роботу, яку ти робиш кожен день. Я уявляю, як це важко хлопцям, які не медики, які ніколи не бачили пораненого. Вони пройшли курси, да, ми вкладаємо багато в освіту бойових медиків. Вільний час вони... Я, я стараюся, щоб вони весь вільний час вони чомусь навчалися. Але все одно це, це не, зас-, не практичне застосування здобутих навичок. І коли настане той момент, коли йому треба це застосувати, він має не розгубитись. Це було в п'ятнадцятому році, коли по дурості два пацана, один загинув, а два отримали поранення. Бо хтось просто не розрядив ка пе ве те, який стояв на, на, на броні, яка виїхала. Два тіпа залізло ремонтувати двигун, а третій поліз просто поклацать, тиснув гашетку, а там стояла ОФЗшка, чехол на стволі. При виході воно здетонувало. Одному через око зайшло в, в головний мозок, там зразу загинув, а двох посікло так добряче. Це транспортер Т шість. Це от на війні завжди, завжди стає питання бути важкою, повільною і захищеною ціллю, чи легкою, швидкою і маневреною. Під наші задачі, на мою думку, краще підходить бути швидкою, легкою і маневреною. Нам не треба їхати на самий ноль, де в тебе летить все. Нам треба швидко добратися до позицій, допоки в них йде пауза на прийняття рішень, поки тебе побачив розвідник, поки він передав тебе на якийсь там еф пі ві чи на щось таке, ти вже проїхав десять кілометрів, він вже тебе не достає. Тому був обраний Т шість, повнопривідний бус, і нами був переобладнаний за допомогою благодійних фондів і медичної служби батальйону.
Тут є все, окрім апарату штучної вентиляції легень. У мене є, він такий маленький портативний, але я просто не бачу сенсу його ставити поки. Із такого звичайного наповнення, то, то, то що так медовське. У нас в першу чергу турнікети, бандажі, декомпресійні голки, назофарингеальні трубки, айджелка, оклюзійні пов'язки, знову декомпресія, тазовий бандаж, етіклемп екстат, це для зупинки кровотечі, вузловий турнікет, фарма, знеболюючі засоби і для доступів набір для крикотиреотомії, внутрікостний доступ, одіяло з активним підігрівом. Ми використовуємо не фольгу, а саме такі одіялка. Вони дорожчі, їх тяж, тяжче дістати, але вони гріють активно. Вони не зберігають тепло пораненого, а вони гріють його своїм теплом. Бандажі для живота. Це особисто моя гордість. Е, зараз кисневий концентратор розроблений для спецпідрозділів американської армії. Працює від батарейок, видає поток в три літри кисню, чого достатньо. І він портативний, його зараз звідси можна дістати і піти з ним на позицію, там дати комусь кисень. Він безпечний, на відміну від кисневих балонів, які взриваються. І він портативний, на відміну від цивільних кисневих концентраторів, які здорові телеги і працюють від двісті двадцять. двісті двадцять у нас так, також є інвертор для різного там обладнання. Наприклад, як для підігрівача інфузій. Тут є от такий собі органайзер для інфузії. Банки з, там, з, з кристалоїдним розчином, з кров'ю, якщо буде така необхідність і можливість. Тут фіксується. Тут є поручень, щоб триматися, і світло. Ні, крові в нас немає, вона на стабах. У нас немає необхідності. Та й можливості. Наша задача максимально швидко доставити пацієнта пораненого е, до стаба. Якщо ми будемо в дорозі займатися переливанням крові, там якимось там, не знаю, вшиванням ран, ми втратимо час. На стабі це зроблять якісніше і більш компетентно. Звідси до позиції мені їхати хвилин шість, може вісім максимум. Так, так, вона зібрана з мого досвіду. Я багато запитував порад. Мій друг, він анестезіолог за освітою, ми, ми з ним разом працювали, <laughs> хірург і анестезіолог. І він був, мабуть, кращим екіпажем під час Роботинської наступальної операції в сорок сьомій бригаді. От там досвід просто, він, він сотні пацанів спас. І за його рекомендаціями це теж. Медична освіта не обов'язкова. Ми зараз переходимо на, на ці всі передові світові стандарти. Конкретно в нас до посади старшого бойового медика роти. Це може займати людина, яка не має медичної освіти, але вона має бути досить гарно навчена алгоритмом надання першої допомоги саме в бойових діях.
Я горжусь цим. У мене було багато шансів отримати звання офіцера, я не хочу. Я хочу бути тут. Я не жалкую ні про що, що трапилося в мене в житті. Ні, один момент. А, я би краще вивчив англійську, бо вона дуже необхідна в роботі. Комунікація з партнерами, навчання передовим якимось світовим практикам, інструкція від радіостанції англійської. Частіше, коли ти не розумієш, що відбувається. Коли нема зв'язку з е, хлопцями, страшно. Особливо, коли туди чуєш, що щось прилітає, а вони не відповідають, тоді страшно. Я витрачаю лише на свої хотілки. Вони, да, вони, вони дотичні до, до військової справи, але для того, щоб просто виконати своє бойове завдання, зайти сюди, тут займатися е- цими функціональними обов'язками, у нас є все. В батальйоні забезпечення, я б сказав, одне з найкращих в Україні. Тут проблема з тим, що наша держава не вкладала тридцять років в освіту людей. Відбувалась дебілізація населення. Їм не вистачає когнітивних функцій, щоб усвідомити відповідальність за цей крок з одного боку, піти в армію, а іншим в армії не вистачає цих функцій для того, щоб усвідомити, що якщо зампотил пропив соляру чи якісь інші засоби, і солдати на це скидаються, то це приведе до загибелі, і він сам колись піде в окоп вмісто пацанів, яких він підставив. Коли людина армію визначає як просто велику кількість військових, для неї це просто от толпа людей з автоматами, які, які її кинуть, і це, звичайно, ну, психіка так захищається, їй так легше. Там страшно, вдома я заховаюся у, у, у жінки під юбкою, і мені тут спокійно, я тут уже був, типа, все окей. А якщо, якби він розібрався в тому, що так чи інакше він все одно піде. Він піде, він піде або, або е, вибере сам підрозділ, в який він піде адекватний, або його загребуть в бусик і запруть кудись, непонятно куди, до, до комбата алкаша, або до комбріга якогось наркомана, або він в крайньому випадку піде в Шторм Z російський. І, ну, тут варіантів небагато. Які отримують задоволення, коли вони допомагають іншим. Це от я помітив, що це важливо. Вони будуть працювати, вони будуть викладатися, і на них можна покластися. Мені потрібні люди, які е, отримують задоволення від навчання, які е, не губляться в критичний момент, можуть брати на себе відповідальність за прийняття рішень. Мені потрібні люди, які просто готові працювати тут і зараз. Навчатися і, і, і навчатися. Якась дуже розумна людина сказала, що в критичній ситуації ми не піднімаємося до рівня своїх бажань, а ми падаємо до рівня своїх інстинктів. Якщо кожен в, у свій вільний час буде навчатися, він буде е, знати точний алгоритм своїх дій і виконувати його на рівні підсвідомості. Це, це, це значно мінімізує ризик померти.
Один мій вчитель сказав, для того, щоб перемогти, ти маєш завжди нарощувати сили. І зараз важливо не розслабитися. На фоні цих всіх розмов про заморозки, про перемир'я, про, про все це, е, нам важливо не видохнути, бо нас продавлять. Вони і так давлять, а, а може бути страшні речі. Треба просто робити, що ти маєш робити. Треба доєднуватися завжди. Вчора, сьогодні, завтра. І якщо ти можеш внести якийсь внесок е, в цю перемогу, ти маєш це зробити. Щоб моя дочка отримала освіту рівня західних університетів в Україні.